А чому тут так пахне храмом? Це 100% будуть казати люди, коли ти будеш поруч, а ти просто посміхнешся, бо на тобі реліквія від Filippo Sorcinelli. Тут чорний смолянистий ладан, котрий можна просто різати ножем. Старе дерево ікон, що потріскалось від часу. Сухі пелюстки, які вже бачили занадто багато молитв. І холод каменю, що нагадує, що вічність поруч, навіть коли ти цього не хотів. Реліквія – це вибір тих, хто вже не хоче мегамаре, не вставляє Блек Афгано, не цікавить Тероні. Вони вже це все носили, прожили. Тепер реліквія. Але попереджаю, цей аромат не для побачень. Цей аромат ставить під сумнів, чи нормальний ти взагалі. Кажуть, цей аромат святить простір, але він дуже грішно сидить на твоїй шкірі. Розпив від 3 мл, для замовлення пиши у Direct.